І всім привіт, ви на каналі Nexor. По Far Cry довго не було відео, так що я вирішив вам записати його знов. Ми в тій серії в минулій тут на тій от території були. Щось робили, вже не пам'ятаю, що тут вже було кучу часу назад. Так, давайте подивимося, що у нас по місіях є. Чекайте, я вже забув, де тут місія. Во. Давайте ми поїдемо сюди. Так, де тут у нас 1500 метрів. Ага. Машина якась тут є. Дивимося. А там самоліт є, показується. Де? Де? Где? А во бачу. Біжимо. Так, то у нас хто? Ага. Давайте ми їх тако заберемо. Швидесенько. Бемс. Бемс. Все. Добре, файно. Забрали їх так безпалівно. Йо-моє. Добре, так. То нам луту не треба, патронів не треба. Добре, то що таке? Якась штука. То, стоп, то ж. А, то призвати якийсь собі транспорт. Давайте ми на вертольоті полетимо. Ой, на самольоті. Я не туди сів. Треба наперед сісти. Щоб летіти. Чекайте, як літати. Уменьшить тягу, керувати влево. Ага. Уменьшить. Ускорить. Все, давай, давай, давай. Злітай. Чого воно не взлітає? А, то мені треба так. Ага. Ага. Ага, ну добре. Летимо. Надіюсь, мене там чути хоча б трохи через той самольот. Він так шумить сильно. Надіюсь, все добре. Чути. Ну, нам тут вроді як недовго буде. А ні, то буде довго. Я вам там, коротше, обріжу все. Зустрінемося там. Так, ми вже тут прилетіли.
Давайте ми тут на дорогу приземлимося собі. Там, коротше, секта та зробила з того лісопилки якийсь лагер для полонених. Той вот, напевно. Так. Нам треба, напевно, її звільнити. Так, освободити лісопилку Баран. Добре, давайте ми кудись нагору заліземо, щоб повідмічати чим побільше людей. Так. Так, ну я поки що взагалі нікого навіть не бачу. Хм. О, один є. Ще хтось є. Хм, я щось взагалі нікого не бачу. Прям. О, ще один відмітився, але його навіть не бачив. Ще один, ще, ох, йомаю. Ну ні, їх тут не. Ой, бляха! Все, спалили. Мене спалили. Так, мінус. Ой, бляха, снайпер. Давайте ми теж снайперку маємо, давайте ми його теж. Отак, бамс. Нема його. Так, далі треба буде так розбиратися. Є. Ти у нас хто? Ти у нас не помічений. Значить, ти там десь ще підмога має бути. То що? Я не поняв. Він що, не пробиває мій? Все, пробиваємо. Вижу. Вижу. Чортів. Бляха, у мене патронів то набагато, напевно. Бачу. Хтось чимось кидається. Вогником. Ой, ой. Йой. Що вони так шпарять по мені? То Перемістимося. Ну йо-моє, ой, погана ідея була. Ліпше тут за деревцем стояти. Мені здається. Мені здається, що ліпше тут за деревцем собі стояти спокійненько. Патрони закінчилися. Біда. Ой, біда, біда, біда мене. На. На. Бляха. Я косий такий. Капець. Зараз патрони закінчаться. І на снайперці буду взагалі з пістолетом бігати. Буде шикарно. Їх тут вроді небагато. Ой, йо-моє. Їх то може й небагато, але вони тут такі якісь сильні дуже. Бляха, патронів нема. На тобі пулю в голову. Бляха, граната. Ще й аптечок нема. То капець. Стоп, я більше. Ще хтось є. Ще хтось є. Аво. На. О, ще один. На, все просто. Easy. Так і є. Звільнили ми ту лісопилку. Давайте ми то пропустимо. Так. Зараз мені треба буде купити патрони. Перше, я ясно, що залутаю типів.
Ну ты даешь. Поверить не могу, что людей держали в клетках и хотели, как это, обработать. И спасибо, что присматриваешь за Джесс.
Ого.
Она-то считает, что круче нее только яйца, но мало ли что. Она любит попадать в передряги.
А ты умеешь за себя постоять.
Ну, а як же, ясно, що вмію. Так, де мені можна купити патрони? Мене одне інтересує, де купити патрони. Тут дробовик. А, стоп, перше полутаємо, може десь є патрони. От дивись, ту є патрони, ту. Так зараз можна лутати собі.
Трохи патронів. Тут ще якийсь рюкзак. Полутаємося трошки. О, качок. Добре. Що? Де ще можуть бути патрони? Перезарядимося. То не патрони. О! Та й блін. Ладно. Добре. Біжимо, коротше, до того магазину з патронами. Жорстко.
Ты же не из эдемщиков, так?
Та де ні? Ти що? Здурів чи що? Так. Давайте ми перше продамо. Бистрий продаж. Добре, боєприпаси прийняти. Зброя. Що в нас є по зброї ще? Щось новеньке. Ну, нічого такого нема. Добре, що у нас появилося з нових завдань? Ну як з нових, з якихось. Щоб ми могли ще виконати.
Что мы всех вывели.
Тут є якась тьотенька, давайте до неї підійдемо.
Ты откуда взялся? Спасибо, что спас. Я Джесс.
Добре.
Раз уж ты тут сражаешься с эдемщиком, я выслеживаю урода по кличке Повар. Этот тип зло воплоти, его нужно прикончить.
Ага.
За мной, сюда.
Пішли. Ну, то будемо, напевно, ми довго йти. Давайте ми тоді...
Видишь? Его почерк. Он сжигает людей заживо.
Бляха. Не дає мені сказати. Цей. Пройдемо ще ту місію з нею і, думаю, можемо завершити ту серію, таку невеличку зробимо.
Сучьи сектанты забирают всех. Они вытащат тебя из дома, из бара, из церкви. Им похер где. А потом тебя определяют в одну из двух групп.
Добре, мені здається, ми будемо довго йти, так що давайте я включусь, коли ми прийдемо.
Сильные и слабые. Я
Все, порішали двох. Тут, кстати, мене довго йшли. Я думав, що довше буде. Давайте ми їх залутаємо.
Есть еще тот, кого мы ищем. Повар, любимчик Иакова. Главный по очищению.
Будемо ще по дорозі лутатися собі.
Он поверил во все, что несет Иаков. Ничего, эта мразь получит по заслугам.
Добре, давайте будемо йти собі. Що в нас стало? Будемо йти, не буду виключатись.
Так, почти на месте.
Ага. А що у нас тут? Доберитись. Ну, я добрався. І що далі? Що у нас тут люди є? Якісь людство живе тут. Що, їх треба перебити? Давайте почнемо з того.
Черт, похоже, кабинет.
Так, ой, то бронірований якийсь. То якийсь бронірований. Давайте ми його так заберемо. Все, нема бронірованого. Спати. Що, все? Не розумію. Ага.
Сраные говнюки.
Давайте ми їх будемо лутати. Що у нас тут якийсь пленник є, алло.
Прошу, спасибо, что освободил меня.
Добре. Нема за що.
Ладно, идем дальше.
Куда дальше?
Знаешь, почему его зовут Поваром? Пару лет назад ему поручили расправиться с одной семьей.
Повар. Давай, ходи, ходи. Не балакай там.
Родителями и детьми. Он заставил их голодать.
Ой, бляха. Загорівся.
Не давал им ничего. Даже воды. Их мучила жажда, и им пришлось начать пить свою мочу.
І тут, так. Що? Куди ми йдемо? Вона у нас кудись знову веде.
Дети отказывались.
І тепер перезарядимося.
Родители пытались заставить. Но детей рвало, повар был недоволен.
Надіюсь, тепер буде почастіше виходити відоси.
И тогда он вздернул родителей на столбах под палящим солнцем.
А я щось трохи перерив зробив на ютубчику.
От таке було. Я був трохи хворий. Ну там вже я вам казав у минулому відео по одній ігрі
Постой. Я что-то слышала.
під назвою Ghost RP. Так що, де вона? Я її не бачу, або побачив. А тут в кущах лазить щось. Собі. Що тут? Ой, палять.
Посмотрим, что здесь.
Ого, а тут вже якось
Сейчас возьму. Иди первый, я за тобой. Помни, если они нас то убьют пленников.
побільше людей. Ага, отак навіть, та? <gasps> Все.
Перемещаюсь! Черт, снайпер! -1.
Так, давайте ми їх перестріляємо. Надіюсь, вони полонених не повбивають, так як вона сказала.
Нужно остановить их, пока он еще жив.
Ой, йо-моє, вбив. Чортіло.
Прикройте!
Так, я щось попасти не можу, всього. Вроді би всіх перебив. Надіюсь. На то. Так, тут, на жаль, не всі вижили. Вставай. Двоє вижило хіба.
Я у тебя забыл.
Ну, хоча б когось спасли. Куда? Ще кудись іти? Один.
Иди сюда, есть разговор.
Я йду в баню. Не хочу я до тебе йти. Давай, ти можеш скоріше йти, ПЖ. Що вона так ходить странно?
Эй, подойди сюда, поговорить нужно.
Нігер, бляха. <laughs> Нігер ще верніше.
Так вот, повар вздернул родителей и решил детям немного воды.
Повар, сказав повару.
И потом спросил, хотят ли они есть.
А що вона про якогось повара говорить?
Дети, конечно, хотели.
Чи там мені щось прислухається?
Умоляли.
Ну, навряд ли.
Повар предложил им свинину.
А ні, не прислуховується.
Они согласились.
Ріл повар.
Он подошел к родителям, снял с них обувь, начал считать.
Може і в голову стрілити, щоб вона так помало не йшла.
Один поросенок пошел на базар.
Або зашугати її.
Твою ж мать! Он подошел к родителям, снял с них обувь и начал считать.
Та.
Один поросенок пошел на базар.
Добре, хай іде. На жаль, скорше ніяк не буде. Там ти можеш якось скоріше йти, я задубався вже.
Повар широко улыбался, предлагая отрезанные куски детям.
Улибався широко. Йо, як вона довго ходить, мене нерви беруть вже. Куди ми взагалі йдемо? Тут хтось є?
Ого, нікого нема.
Поросят не осталось. Он рассмеялся и поджег тела родителей.
Ха-ха-ха. Ого.
Воздух наполнился сладким запахом горящей плоти.
Що ти така жорстока, такі історії розказуєш? Вообще якась дурна.
Когда они перестали кричать, я осмотрелась, но он пропал.
Ну блін, ну йди скоріше.
Растворился, как демон в ночи. В общем, теперь ты знаешь, почему.
Ну, не знаю. Ну так, коротше, ту місію ми виконуємо, а то вона якась та місія довга дуже. І будемо закінчувати. Ну, що ти? Будеш іти? Ага, окей, все. Я можу тепер сам бігти. А мені написали добратися до кудись. До кудись. Коротше, кудись добратися мені треба. І що, я добрався? Ага, то в нас тут тепер ще якась діч. Так, що у нас тут? Люди. Знов.
Твою мать, их уже жгут!
Ого. Реально палять. Що, дурний чи що? О, ще один. Оп. Давайте ми того жирного, бронірованого заберемо. Що ти чортикаєш? На, бронірований.
Эта мразь заслуживала худшей участи.
Ще мінус. Ще мінус. І ще мінус. Все? Все. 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 <laughs> Скільки раз вже сказав все. Так. Що у нас тут все робить? Пожар. Горить все. Йой. Де ти там?
Что ж, вот и все. Дач был прав.
Все?
Повар мертв и Я потеряла смысл жизни.
Все. О, все, є, добре. Так, я там подивився. Там 20 хвилинок відосик іде, в принципі, нормально, піде. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі. До нових відосиків. Все, всім пока.